Шановні клієнти, при покупці такої штучки, що називається повербанком, будьте обережні. От повербанк на 5 акумуляторів. На перший взгляд все працює. Но є одне но. Тут є отаких 5 штук акумуляторів. Отаких. Два працюють, а три з пісочком. Отакі. Бачите, акумулятор. Ось я розрізав. І в акумуляторі пісочок. Три з піском, два працюють. А платите за всі 5. Так що при покупці бажано, щоб продавець вскрив і вам доказав, що всі акумулятори працюють. Гарної вам покупки. Будьте обачні.